Валерію, який настрій команди перед наступною грою? Як попрацювали цей тиждень?
Ну, цей тиждень у нас більш такий лояльний був, мало часу було на відновлення. Але так, я знаю, були дворазові тренування, більш такі на відновлення. Що можу сказати, налаштовуємося дуже серйозно на наступні ігри. Будемо приймати, мабуть, 3 ігри вдома. Так що очікуйте від нас максимальних результатів.
Момент з пенальті у Вінниці десь трошки надламав команду тоді, чи як? І взагалі, ну там просто якийсь смішний епізод.
Ну, слухайте, такі пенальті давати, я не знаю, я ще такого пенальті навіть не бачив в своєму житті, скільки вже і граю, не знаю. Таких пенальтів я ще не бачив, якщо чесно.
Як взагалі зараз колектив? Ти першу ігру пропускав, але далі вже знову разом з колективом. Яка атмосфера панує в команді і чи здружився з тими хлопцями, навіть поприїжджали з інших міст?
Ні, атмосфера дуже гарна, хлопці один одного підтримують, незважаючи на який результат не був би, або це була перемога, або нічия, або поразка. Так що колектив дуже гарний.
Єдине, мабуть, чого не вистачатиме, оці, ви казали за три домашні гри, напевне, це вболівальників на трибунах, тому що війна і все-таки не можна, але наскільки не вистачає публіки місцевої, яка дуже любить футбол.
Так, звичайно, що вболівальників нам дуже не вистачає, але ми знаємо, що вони дивляться через екрани телевізорів, через YouTube, і так само, як і наші захисники ЗСУ. Ми їм дуже дякуємо за це, що вони нас підтримують на фронті, що вони нас захищають, що вони нам дають таку можливість грати в футбол.